Sebto презентує.
Понеділок, дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті п'ятдесят два. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку. У минулому випуску ми обіцяли, що сьогодні розповімо про протести у Сполученому Королівстві. Саме це і збираємося зробити, але з однією невеличкою зміною. Британські журналісти використовують словосполучення «заворушення» і «протести», що точно значно краще описує ситуацію в Україні. Тож сьогодні випуск ранкового допіо ми розпочинаємо із заворушень та протестів у Сполученому Королівстві. Спробуємо перебрати всі жилочки в цій темі. Усе почалося з трагічного інциденту наприкінці липня в тихому приморському містечку Саутпорт на півночі Англії. Трьох дівчаток вбили, коли вони репетирували свої танцювальні рухи під улюблені пісні Тейлор Свіфт. Елсі Дот Стенкомп, Бебі Кінг і Еліас Агіар. Їм було сім, шість та дев'ять років. Хлопець ножем увійшов до їхнього тренувального класу і влаштував різанину. Окрім трьох дітей, які загинули, ще кілька отримали важкі поранення. Поліція затримала нападника і повідомила, що йому сімнадцять років, він живе у селі Бенкс у графстві Ланкашир, але народився в Кардіфі. Заарештували хлопця за підозрою у вбивстві та замаху на вбивство. За словами поліції, мотиви залишаються незрозумілими, але як тероризм інцидент точно не розглядають. Британський закон забороняє публічно називати імена підозрюваних, якщо їм немає вісімнадцяти років. Така норма спричинила інформаційний вакуум, який призвів до сплеску чуток. Зокрема, ультраправі медіаканали поширили неправдиву інформацію про особу підозрюваного. Соціальні мережі швидко наповнилися вкидом, начебто нападник – мігрант. Також ходили безпідставні чутки про те, що він мусульманин, і градус настроїв у суспільстві стрімко почав зростати. Тим часом Найджел Фарадж, британський телеведучий, лідер правої партії Reform ю кей і член парламенту, випустив відеозвернення, в якому поставив під сумнів інформацію від поліції. Цитуємо. «Мені просто цікаво, чи не приховують від нас правду. Я не знаю відповіді на це питання, але вважаю, що це справедливе і законне запитання». Кінець цитати. Риторика Фараджа лише посилила хаос, викликавши ще більшу недовіру і нову хвилю спекуляцій. Чутки і неправдиві наративи призвели до масових заворушень. Через три дні після нападу суд дозволив оприлюднити ім'я підозрюваного, щоб протидіяти інформаційному безладу та дезінформації. Аксель Муганва Рудакубана – так звати нападника. Його батьки походять з Руанди, але сам хлопець, як і його старший брат, народився вже у Сполученому Королівстві. Коли розкрили особистість підозрюваного, це майже ніяк не вплинуло на ситуацію.
Поки місто Саутпорт продовжувало перебувати в жалобі, на вулиці вийшли ультраправі протестувальники. Вони скандували «Ми хочемо повернути нашу країну», напали на місцеву мечеть і поранили понад п'ятдесят поліцейських. Після цих перших заворушень у всьому Сполученому Королівстві спалахнули насильницькі акції. Робін Вінтер, журналістка The Guardian, у подкасті Today Explained від Vox крапка com розповіла, що напад у Саутпорті стався у вівторок ввечері, а до п'ятниці вже був сформований список місць, де планувалися демонстрації, які називали протестами. Цей список поширювали у соціальних мережах. Серед місць демонстрацій були, наприклад, мечеті та готелі, де проживають особи, які шукають притулку. У деяких медіа ми зустрічали пояснення, що цей список – це було тим, що у нас назвали б ІПСО. Його поширили, аби навести жаху та поглибити хаос. Акції планувалися не в усіх місцях, про які мовилося у соціальних мережах. І тим не менш сталося декілька дуже прикрих інцидентів. Позаминулої неділі понад сімсот осіб оточили готель на півночі Англії, де проживали шукачі притулку. За даними поліції, учасники заворушень розбили вікна, намагаючись увірватися в готель, підпалили великий сміттєвий бак, побили поліцію. У готелі в цей час перебувало близько двохсот сорока людей. Вони нажахані виглядали у розбиті вікна. Більшість шукачів притулку в тому готелі – молоді люди у віці близько двадцяти років. Поліцейські під час цього нападу були екіпіровані вогнетривким спорядженням, шоломами і щитами, які захистили їх від вогню та піротехніки. Однак зараз у британських правоохоронних органів дуже виснажливі дні. Чимало правоохоронців зазнало поранень. Станом на четвер, восьмого серпня, голова Федерації поліції Тіфані Лінч оцінила, що в результаті заворушень постраждало понад сто поліцейських, дехто перебуває в лікарні. Головний констебль поліції Мерсісайду сказав бі бі сі, що деякі з поранених поліцейських боялися, що не доїдуть додому. Робін Вінтер у подкасті згадувала, що деякі офіцери сказали їй, що це найбільші заворушення, на які їм коли-небудь доводилося реагувати. Бувало, що у містах не обирали жодних конкретних цілей для нападу. Так сталося у Мідлсбро. Ультраправі просто безчинствували у різних місцях, а сил поліції бракувало, щоб повністю контролювати ситуацію. У таких умовах постраждали журналісти та фотографи. Їх побили, а обладнання пошкодили або вкрали. Зараз у Сполученому Королівстві загалом панує величезна недовіра до медійників. Це характерно як для учасників заворушень, так і для широкої громадськості. Тепер про те, чому британські медіа пишуть про заворушення і протести. Заворушення, ти розумієш, тут йдеться про весь той бешкет і фізичну шкоду, які пояснюють як реакцію на вбивство трьох дівчаток. Крім них спостерігають і ширші антимігрантські настрої. Частина британського суспільства переконана, що у Сполученому Королівстві до мігрантів ставляться краще, ніж до своїх громадян. Люди говорять про те, що вони мусять працювати, щоб оплачувати рахунки і мати дах над головою.
У той час, як мігранти начебто приїжджають на все готове. Ми хочемо повернути нашу країну собі – це тепер популярне гасло. Коли ми опрацьовували матеріали до цього випуску, натрапляли на коментарі людей, які зізнавалися у своїх антимігрантських настроях і в тому, що спершу планували виходити на протести. Потім вони бачили, у що це дійство переростає, розуміли, що це ніякий не протест, і зрештою засудили заворушення. Sebto люди все ще протестно налаштовані до мігрантів, але не підтримують насильство. Говорячи про протести, важливо також згадати і про антирасистські мітинги. Після тижня насильницьких безладів тисячі людей у всьому Сполученому Королівстві почали виходити на мирні акції, щоб показати свою реакцію на події. У Лондоні близько п'яти тисяч людей вийшли на марш на підтримку біженців. Він розпочався біля штаб-квартири партії Reform ю кей, лідер якої Найджел Фарадж виступає за заморожування імміграції. У контексті антимігрантських настроїв очікувано дуже велику роль відіграє дезінформація. У певних громадах, наприклад, ходять чутки про те, що деякі чоловіки стежать за жінками, коли ті йдуть додому, або про те, що влада приховує випадки зґвалтування. Журналісти не можуть знайти доказів цих чуток, але це й не має жодного значення. Для соціальних мереж достатньо пересудів. бі бі сі проаналізували, як поширювалося насильство після вбивства дітей. Обговорення так званих протестів, а фактично заворушень, відбувалися у Телеграмі. Поліція заявила, що до насильства, ймовірно, причетні прихильники нині розпущеної ультраправої ісламофобної організації Ліга оборони Англії. Хоча скидається на те, що немає єдиної сили, яка організовує бунти, бі бі сі виявили чітку модель інфлюенсерів, які закликають людей збиратися на протести. В X засновник Ліги оборони Англії, ультраправий активіст і засуджений злочинець Томі Робінсон, чиє справжнє ім'я Стівен Якслі Леннон, публікував підбурливі повідомлення, поки сам відпочивав на Кіпрі. У нього майже мільйон підписників. Активно працюють в X анонімні сторінки з вигаданими іменами, але з великою аудиторією. Наприклад, Лорд Саймон був одним з перших, хто публічно закликав до загальнонаціональних протестів. Про роль інфлюенсерів згадувала і Робін Вінтер у подкасті Explain Today. Зокрема, вона підмітила, що у соціальних мережах було багато навмисних підбурювачів, які самі не вчиняли б насильство, але легко підштовхують до цього інших. Крім нічим не підтверджених чуток про небезпеки від мігрантів, набрав обертів і наратив про дворівневу поліцію. Це переконання, що білі британці зазнають гіршого поводження, більш суворого ставлення з боку поліції, ніж мусульмани чи інші групи населення.
Робін Вінтер вважає, що ці твердження не варто наразі називати теорією змови, але загалом це аж надто популярна тема серед ультраправих. І хто ж цю тезу про дворівневість підтримав? Як ти думаєш? Додамо трішки інтерактиву до ранкового допіо. Зробимо зараз паузу на три секунди, а ти про себе зроби припущення. Хто з відомих людей міг би підтримати такий наратив? Потім у коментарях чи у соціальних мережах напиши, чи вдалося тобі вгадати. Ілон Маск. Ну звісно, він назвав прем'єр-міністра Сполученого Королівства Стармера дворівневим Кейром. Очевидно, маючи на увазі ідею дворівневої поліції. До речі, про Кейра Стармера і реакцію його уряду на все, що відбувається. Станом на суботу поліція заарештувала більше семисот осіб, які брали участь у заворушеннях або ж спровокували їх. Проти триста двох з них уже висунули звинувачення. тридцять два арешти стосуються онлайн-злочинів, зокрема підбурювання. Інші арешти включають звинувачення в насильницьких заворушеннях, крадіжках та антисоціальній поведінці. Поліція повідомляє, що розслідування у всій країні, ймовірно, триватиме протягом наступних декількох місяців. І це відображає завдання, яке ставив прем'єр-міністр перед правоохоронними органами. Робін Вінтер згадує дві тисячі одинадцятий рік. Тоді у Лондоні та інших містах відбулися деякі заворушення, а Стармер працював директором державного обвинувачення, головним прокурором. Він визначав, як суди розглядатимуть справи заколотників. Метод судового переслідування Стармера полягав у тому, щоб все зробити швидко. Обвинувачених швидко доставляли до суду і так само швидко виносили вироки. Для цього суди працювали пізно ввечері та на вихідних. Зараз відбувається щось дуже схоже. Стармер прагне негайно придушити бунтівників. Імовірно, розрахунок такий. Коли люди побачать великі вироки за напади на поліцію та підпали, вони двічі подумають, перш ніж брати участь у майбутньому насильстві. Припускають, що поступово заворушення почнуть стихати. Однак літо дві тисячі двадцять четвертого для Сполученого Королівства запам'ятається як літо заворушень. А у Сполучених Штатах триває літо президентських виборів, і в нас є декілька новин звідти. Новина перша. У Microsoft заявили, що Іран втручається у листопадові вибори та посилює поляризацію США. Дослідники компанії зафіксували хакерську активність та роботу через фейкові новинні сайти, націлені на крайніх лівих і крайніх правих. Зокрема, у жовтні минулого року запустили сайт NeoThinker. Спершу його фокус був на війні в Газі, а згодом додалися й американські вибори. Цей сайт має ліберальний ухил, а Трампа називає слоном із опіоїдами в посудній крамниці МАГА. Інший сайт Savannah Time орієнтований на консерваторів. Там пишуть про республіканську політику та ел ге бе те ка плюс.
Для наповнення обох сайтів використовують штучний інтелект, щоб плагіатити з американських ресурсів. У березні почала свої кампанії ще одна група, пов'язана з Іраном. Вона працює у соціальних мережах, публікує повідомлення під виглядом активістів. Інша група під керівництвом Революційної гвардії Ірану зламує мейли різних важливих людей, пов'язаних з кампаніями кандидатів у президенти. Microsoft також продовжує відстежувати втручання з боку Росії. Держава-терористка працює, зокрема, через облікові записи в Telegram та X. Їх ведуть пропагандисти на контрактах, що раніше працювали на пригожинській фабриці тролів. Росіяни, так само як іранці, використовують для своїх дезінформаційних кампаній штучний інтелект. Наприклад, у X поширювали тридцятисекундне відео «Hold the Line», у якому орда зомбі-іммігрантів скупчується на південному кордоні США. Новина друга. Трамп заявив, що таки дебатуватиме з Камалою Гарріс. Політик стверджує, що готовий взяти участь у трьох дебатах, зокрема на ей бі сі News, від яких раніше відмовлявся. Решту дебатів проведуть Fox News і ен бі сі News. Орієнтовні дати – четверте, десяте та двадцять п'яте вересня. І тут ми маємо до тебе питання. Ми не проти зробити щось особливе з нагоди зустрічей Дональда та Камали, але наразі немає жодних конкретних ідей, тож дуже відкриті до твоїх пропозицій. Дай нам знати, чого б тобі хотілося із наближенням президентських виборів у США. Якщо вже згадали про Трампа, то ще відразу розповімо про нові подробиці замаху на нього. ей бі сі News пишуть, що Томас Меттью Крукс, хлопець, який стріляв, упродовж року сорок три рази відвідував полігон. Він приходив туди навіть на свята – Геловін, Різдво, День Святого Валентина. вісімдесят відсотків його візитів на полігон – це були тренування з гвинтівкою. На вихідних Філіппіни звинуватили Китай у небезпечних і провокаційних діях у Південно-Китайському морі. За словами філіппінської сторони, два китайські літаки скинули сигнальні ракети на шляху філіппінського літака, що патрулював регіон. Пекін заявив, що виконані з його боку дії були професійними. Напруженість у Південно-Китайському морі зростає. Китайська берегова охорона регулярно переслідує філіппінські судна, але це був перший випадок, коли Філіппіни поскаржилися на переслідування з повітря. Південно-Китайське море є стратегічним і багатим на ресурси, тож кілька країн, серед яких В'єтнам, Китай і Філіппіни, конкурують за його води і острови. Про зусилля В'єтнаму ми розповімо далі, але цей фрагмент буде доступним лише для спільноти Себто медіа. Ти також зможеш прослухати цей та інші випуски ранкового допіо повністю, якщо підпишешся на наш Патреон.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Уже майже кінець випуску, скоро будуть стіки, але ще маємо одну історію з Лас-Вегаса. У дві тисячі п'ятнадцятому у Джудіт Монарес утік песик Гізмо. Чихуахуа прослизнув через несправні ворота. Через дев'ять довгих років жінка отримала листа про те, що Гізмо знайшовся живим. Перехожа знайшла собаку і відвезла його у ветеринарну клініку. Там зісканували чип, а господиня песика отримала автоматичне сповіщення про це. Чого нас вчить ця історія? Правильно, не втрачати надії та чипувати своїх домашніх улюбленців.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Головний суддя Бангладеш Обейдул Хасан під тиском протестувальників подав у відставку. Його вважали лояльним до прем'єрки-втікачки Шейх Гасіни. Близько сорока тисяч людей доєдналися до Народної партії Таїланду після того, як її створили в п'ятницю. Це переродження руху вперед ліберальної партії, яка показала найкращий результат на минулорічних виборах. сьомого серпня рух вперед розпустив суд. Нова партія повідомила, що вже отримала майже шістсот тисяч доларів донатів. Учора завершилися Олімпійські ігри в Парижі. Українські атлети та атлетки виграли дванадцять нагород – три золота, п'ять срібних медалей та чотири бронзові. Ми пишаємося всіма нашими олімпійцями. Це був двісті п'ятдесят другий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.